Надіслати. Ось вона пішла. Не знаю, чи в мене воно запишеться, воно раз запишеться, раз ні. Так, вам видно? Анатолій Дмитрович, все видно? Я отак величеньким зроблю. Так, ви мене чуєте? Анатолій Дмитрович. Чую і бачу, да? У вас є можливість, щоб зразу відкрити комп'ютер, щоб це саме? О, оце було б класно. Якби ви відкрили комп'ютер, то було б дуже класно. Я сейчас еще на всякий случай. Ну что, получилось, да? Ні, так все правильно, да, на телефон. А ви на комп'ютері відкрийте свою курсову. Тільки ж дивіться, яка ситуація. А? Ой, молодець. Я ще раз підключився, щоб не потерятися, мало ли що. Значить, дивіться, Анатолій Дмитрович. Господи. Так, все, менше. Що ми почнемо з чого? Анатолій Дмитрович, значить, я вам, е, оце у нас Анатолій Дмитрович, да? Так, документи, політехнікум, курсова, двадцять два, оновлена. Шаблон курсової я вам кидаю. Так, завдання у вас є, чи скинути вам і завдання? Анатолій Дмитрович, давайте. Заодно і бланки завдань, хай у вас будуть на всякий случай. Так, все, поїхали по нашій, по вашій, по нашій з вами курсовій. Значить, ну, во-первых, ви не той шаблон взяли. Не знаю, де ви його знайшли. Це, це перша модель. Та отож, перша модель, вона забракована, ми її переробили. Ну, так що бажано ви перенесіть це, Анатолій Дмитрович. Вам треба перенести бути в ото, ото, ну, ото, коротше, взяти отой шаблон. Поняли ви? Я вам його скину тільки що в Viber. Значить, дивіться, яка ситуація. Отут модель пишете, ну, слово модель не пишемо, а от сюди просто марку вписуєте чорним. Видно вам? Далі, отут варіант у вас тринадцятий варіант, нуль тринадцять. Група сорок шість чорним. Сокоренко Анатолій Дмитрович теж чорним його робите, да? Другу, третю сторінку. Да, молодець, це, це, це ж я просто підказую.
нуль тринадцять. Правильно. Далі, Анатолій Дмитрович, дивіться, оці всі циферки чорним, і вони не повинні отак, як, як ото кажуть, ну, в стовпчик їх. Тут е, взагалі цей зміст не той. Анатолій Дмитрович, цей зміст не той. Е, там зміст у шаблоні другий. Цей, цей зміст Ірина Івановна забракувала, поэтому не цей зміст. Значить, відповідно, там е, в мене в тому шаблоні там воно написано, да? От. Е, ви поміняєте про свій верстат там впишете. Ну, я вам скину, все. Поїхали. Ну, в общем, теорію зробите, якщо щось не ясно буде. Все, Анатолій, слухайте уважненько, да? Дивіться, що, як повинно бути. По-перше, де усе у нас оце, а, ну воно ж трошки не, не те там і розрахунок. Значить, дивіться, все повинно бути по ширині за абзацом одиниця. Макет, отут нулі должні бути. Отак. Ясно, да? Слово «де» починається без абзацу. Після «де» ставиться кома. Я раз пояснюю, потім я не знаю. Тоді «де» отак вискакує великим, треба його прибрати, отак «де». Отак повинно бути, да? Всі інші оці С, Q і так далі, вони повинні бути отак в стовпчик. Бачите, гарненько стоять. Так, всі формули посередині, цифру ви посчитали правильно. Формули отут, де, отак, отак, де, бачите, як повинно бути. Тільки з чорним його зробите. Так все нормально. Бажано, ну це так. Все, Анатолій Дмитрович, ми йдемо далі, да? Не задержуємося. Молодець, поміняв, все зробив, все тут питань нема, тільки Д, опять же, з лівого краю, кома після Д, Д маленьке, так. Отут пробіл, вже ж якщо цей розділ, то може його варто почати отак, два один шість, так. Значить, дивіться, чотири вісімдесят вісім ви вибрали двигун на п'ять і п'ять, хоча я технічну характеристику подивився, там номінальний струм його, його номінальний струм, ось він, так, підождіть, що це? Ось його, да, номінальний струм, його табличку я знайшов, ваш двигун, одинадцять і один, бачите? От, копірую. Я вам ссылочку кидаю, откуда ви взяли дванадцять? Так. Ну, перший. Дивіться, ну, ось же ж я знайшов цей сайт. Ось назва двигуна. Так? Тут все є, ось дивіться. А І Т сто Л два, то есть тут ось один і один сила струму. Бачите, може сайти різні, да?
Ну, там точно так, що, що дванадцять ампер, да? Ну, це не принципово, але дивіться, я знайшов ось п'ять і п'ять, три тисячі, одинадцять і один і на І сім з половиною, ну тут все сходиться. Ну, це таке дрібниці, розібралися. Оце... А, да, і двісті двадцять може бути, да, да, може, може. Так. Тільки ж, дивіться, я там ще вам, звісно, кину відео, як я кину. Значить, будь ласка, ви ж... І оці дані, значить, додаткові дані, там, наприклад, як розшифровується, хоча б якийсь рисунок кріплення поставити далі, ось, ну, заводи-виробники, там, двигуни, схеми обов'язково підключення трифазного двигуна, зірочка, трикутник оці вставити, да? Потім як розшифровується, ну, як придбати не треба, ціни не треба, оплата не треба, але от як підключається, електричну схему возьмете, да, детальні там технічні дані, як хоча б оцей шифр розшифровується. Ось воно, бачите? Ось дано, як розшифровується. Що таке L, що таке сто, що таке L, що таке два, що таке У З і так далі. Оце, будь ласка, в курсову впишете. Ви мене почули? Далі. Продовжуємо. Анатолій. Значить, та вибір допоміг. Значить, Анатолій, дивіться, отут П нуль помножити на два, так і ви напишіть, яке у вас там П нуль було, там дев'ять тисяч з чим-то, і помножили на два, і тоді розпишете. Ви мене зараз чуєте, так? Да? Да, сподіваюсь, чуєте. Далі, С нуль теж пишіть, що це один, там двадцять шість, помножити на шість. Далі, тут вийшло нуль п'ятдесят шість, дивіться, кіловат, Анатолій, нуль п'ятдесят шість. тисяча п'ятсот це правильно. Але чому ж ви вибрали знову такий двигун потужністю п'ять і п'ять? нуль сімдесят п'ять. нуль сімдесят п'ять. Я вам скинув ссылку на той сайт, де вже я вам двигун вибрав. Ви просто впишете його технічні характеристики і розшифрування. Ви мене почули, Анатолій? Ну, сподіваюсь, почули, так? Два рази не треба кидати. Далі поїхали. Поїхали далі. Ось у нас насос двадцять два. Оце дані ви взяли, нуль вісім взяли. І треті дані, треті дані, подивитеся, це дев'ять вісім один нуль, у вас друга цифра, це густина. Там вона в варіантах є. У вас, дивіться, в варіантах вона дев'ять вісім два дев'ять. Бачите, це густина рідини, яка циркулює. дев'ять вісім два дев'ять. Посчитай, вийшло нуль шістдесят п'ять. Можна брати знову на нуль сімдесят п'ять кіловат, або можете взяти на один і один кіловат.
Я вам вибрав двигун, але ж тисячу обертів. Дивіться, згідно вашого варіанту тисячу обертів. Так, тисячу обертів у вас повинно бути. Я вам скину вже той варіант. Так. Далі. Ну, а тут оця електрична схема в розділ один п'ять її вставляєте. Так, Анатолій, ви мене чуєте чи ви відключились? Понятно, відключився. Ну, ось і поспілкувався. Далі тут по схемі струми додаєте. Значить, цю всю таблицю заповняєте із вашої таблички, так? Струми додаєте, множите на двадцять п'ять, вибираєте із ряду наступний, ну, якщо вісімнадцять, да, вибираєте двадцять п'ять ампер, так, потім, відповідно, кабель, але дивіться, там за шаблоном обов'язково п'ять жил, ну, на два з половиною, да, на два з половиною. І потім же ж ми оці дві з половиною вставляємо сюди п'ятдесят чотири на два з половиною. Потім отут ми в розрахунках нуль цілих нуль сім, ось сюди ваш струм, ось сюди ж ваше значення, оце, що ви посчитаєте, тут, тут не п'ять і сім, а друга цифра буде. Так, і потім же ж порівнюєте з п'ятьма відсотками. Вибір автоматичного вимикача у вас повинен бути з абзаца. Розраховуєте автоматичний вимикач, який ви там вибираєте. Тільки не на десять, ми вибираємо не групи D, а групи С, значить множимо не на десять, а на п'ять, на двадцять п'ять, що у вас там вийде. І считаєте оце значення і номінальне на К пускове кожного двигуна, кожного двигуна із таблички. Із таблички. Вибираєте наш автоматичний вимикач, його схему, сюди детальні технічні характеристики. Ось дивіться, які ці детальні технічні характеристики. От я копію, тільки не копію не трьох, а чотирьох. Не трьох, а чотирьох. Оп. Вставляємо. Не трьох, а чотирьох. Полюсний. Чотирьохполюсний. Ось він у нас вже видає чотириполюсний. Плюс ось він дає, бачите, плюс нейтральний. Наш ще нейтральний він видає. Ну, відкриє чи не відкриє. Ось він. Так. Що тут? І технічні характеристики. Подивіться на сайтах, де це детальніше. І не всіх сайтах дають детальну технічну характеристику. А, ну, тут немає. Значить, це поганий сайт. Так. Не хоче тепер випускати. Бачите. Отак. Давайте ось оцей, може, сайт відкриємо. Так. Нам бажано технічна характеристика його детальна повинна бути розписана. Ну, тут ось розписано детальна характеристика, там на які включання, вмикання, вимикання. Треба дивитися, може ще які є.
Ну, треба знайти кнопку «Характеристика» і всі деталі характеристики виписати, там і напруга, і так далі. Тобто тут не всі дані в цій табличці. Потім підбираєте теплове реле, теплове реле по кожному двигуну, по його характеристик. Три рази. Один двигун номінальний струм, другий двигун, третій двигун, діапазон струму вставки має бути між тими даними номінального струму. Струм неспрацювання номінальний розраховується по формулі для кожного двигуна. Приклад формули розрахунку ось даний. Потім по обраним тепловим реле ви вибираєте відповідні контактори. Дивіться, там на сайті відразу і рекомендується. Якщо в нас, дивіться, П М Л, то контактор Р Т Л. Так, або інший, дивіться. Ну тільки що тут же ж у вас не двадцять чотири вольта, а двісті двадцять вольт. Там наскільки контактів, дивіться, теж вибираєте, щоб вони ж по струмам підходили. Запобіжники ми пусковий струм для кожного двигуна ділимо на два з половиною, там вверху його треба розрахувати. І отут не всі дані внесені. Ми внесемо в дані, ось вони у нас сто двадцять кілоампер на п'ятсот вольт, теж в оту табличку вносите. Кнопки керування виберіть якісь інші кнопки керування, щоб не ті самі їх представте. І сюди електричну схему треба щитової накреслити. Я тоді давайте окреме відео запишу, як креслити дану, дану схему. Так, як тепер відключитися? О.